Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 21 серпня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 45 200 особин за добу, 300 і поранено 135 600 песиголовців за добу, 900 танків 1912 одиниць за добу, 5 бойових броньованих машин 4224 одиниці за добу, 12 артилерійських систем 1028 одиниць за добу, 10 реактивних систем залпового вогню 266 одиниць, засобів протиповітряної оборони 141 одиниця, літаків 234 одиниці, гелікоптерів 197 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 806 одиниць за добу, 3 крилатих ракет 190 одиниць, кораблів, катерів 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 3143 одиниці за добу, 6 спеціальної техніки 99 одиниць за добу, 2. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Донецькому та Миколаївському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!